Ім'я Остромир є рідкісним праслов'янським двоосновним ім'ям. Основним компонентом цього імені є прикметник «остр», що означає гострий, як і в польських та інших слов'янських середньовічних іменах, таких як Остропт, Остроднєв, Остроов, Островод. Цей елемент виражає значення лютий, жорстокий, рішучий. Другим компонентом є мир, що означає спокій. Найдавніші письмові фіксації імені Остромир та патроніми від нього датуються XI-XII століттями. Наприклад, у записах XI століття згадується Остромир Йосиф, новгородський боярин та воєвода Ізяслава Ярославича. У XII році зафіксовано патронім Твердята Остромирич, посла до Царгорода. Відомим на Русі був також Остромир, посадник з літопису. У сучасній українській ономастиці ім'я Остромир відображається в прізвищах, таких як Остренко, згадка 683 року, та Острий. Схожі на Остромир імена Остромира, Остромет.